Дозвілля школярів і дошкільнят в теперішній час заповнене гаджетами та комп'ютерними іграми, переконують деякі батьки. Але є серед них і такі, що не лінуються у вихідні приводити своїх дітей на творчі майстер-класи до мистецької галереї «Бастіон». Чим займаються у вільний від навчання час творчі хлопчики і дівчатка, бачила Галина Філіпова.
Маленький Ярослав з мамою розписують казкового Санта-Клауса. І незрозуміло, хто більше захоплений роботою – матуся чи синочок. Дівчатка обрали собі ангеляток. З одного боку крильця білі, а з іншого – блакитні. Так можуть проводити вільний час і інші діти. Місця вистачить усім бажаючим. Один творчий педагог-майстер змінює іншого, заповнюються дубові лавиці і розпочинається казка, що твориться маленькими пальчиками.
Наші діти, вони дуже творчі, дуже інтелектуально розвинені і прагнуть завжди всього нового-нового. І незважаючи на те, що за вікном двадцять перше століття, вік технологій, і е, багато людей говорять, що наші діти тільки сидять в комп'ютері. Як ви бачите, дуже багато діток, вони постійно приходять. Я вже маю постійних своїх е, дітей, які приходять на мої майстер-класи, які вчаться. Значить, їм тут цікаво, значить, вони хочуть творчо розвиватися, е, випробовують себе в різних галузях е, дитячої творчості, ліплення, вирізання, моделювання. Таким чином розвивається їхня креативність і взагалі йде повний розвиток особистості.
Це ще корисно з того боку, що ми розвиваємо дрібну моторику цим, тому що вони насіннячко розвивають мовні центри на пальчиках своїх і, відповідно, стають більш впевнені в собі, більш розвинуте мовлення у них. Ось. І завжди піднімається настрій, тому що це енергетичні насіння, вони несуть в собі енергію. Відповідно, діти цим насичуються, і це однозначно всім піднімає настрій. У мене ще не було такого, щоб діти йшли з майстер-класу без піднесеного настрою.
На цих заняттях є й постійні відвідувачі, зручно батькам, цікаво дітям.
Я найбільше люблю е, ліпити ко- е, такого котика із глини, який тримає в руках е, рибку. Я приходжу на майстер-класи кожного тижня. Мені найбільше подобається, е, мені найбільше сподобалось робити цього ангелика.
Я приходжу кожен раз в суботу, в неділю на майстер-класи. Мені найбільше подобається люб... е... робити ляльку-мотанку. Я люблю найбільше розмальовувати.
Незабаром зима. Тематика майстер-класів все більше наближатиметься до новорічно-різдвяної. А прикраса, сувенір чи подарунок, зроблені власноруч – це найкраще і найдорожче.